Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні буде заміна шин на турецькі. Так, просили показати, як правильно домкратить. Зараз покажу, як правильно відкручувати і гайки. Даже можна і тут закосячити. Так, в мене зроблена така підставка і для страховки, і для домкрата. Тут гвинтик. Ну, я нею, вона хоча зроблена там і упорний підшипник, нею можна і підняти. Якщо ключем крутить, площадка стоїть та крутиться. Туди ложимо бобика страховочного, сюди домкратик, підставка, підставка потужна, квадратна. Під колесо підложили з тої сторони, бо ручник держить тільки це колесо. Те колесо буде котитися. Підложили, підстрахували, піднімаємо. Тепер показую, як правильно відкручувати. Витягнемо монтіровку. Вот. Надіваємо на ключ. Сюди вставляємо монтіровку, а отут держимо рукою. Бо вже одному попало. Просто вставив і просто круте, а воно витягне. І воно отако, ключ отако вивертає і гайки оті портить. Надо, щоб було все в оригіналі. Надів, позривав і воно все крутиться рукою. Так, знімаємо колесо, ложимо на планочки, бортуємо. Так, розібрали, розібрали колесо, шина вже стоїть. Тепер надіваємо цю і пробуємо. Скажу, чи туго, чи не туго. Надіваємо, вставляємо камеру. І все. Підрівняли трошки диска, бо був погнутий тут у двох місцях. Трубним ключиком тик-тик вигнули. І все, порядок, наче, наче все путем. Так, шина налізла дуже легко, вона така якась слизенька. Посипали тальком, вкинули камеру. Зараз трошки підкачаємо, щоб вже геометрію камера взяла. І тоді надіваємо вверх і все, і качаємо до тиску положеного. Наділи. Ну, не важко. Я скажу, що не важко. Така резинова. Хорошо стала, тепер качаємо, щоб бахнуло. Ну, бахнуло. Став кор... цей корд на місце. І, в принципі, ставимо на трактор. Покажу вже тоді на тракторі, як буде стояти. В принципі, хорошо наділася. Нормально. Процес іде. Це вже друга шина. Та вже стоїть на тракторі. Получилось дуже гарно. Ту ми надівали насухо. Цю намазали рідким милом легенько. Бо та досить таки, ну як накачується, в одному місці навіть не стала. Ми її зараз приспустимо і проїдемо туди-сюди, і має стати. А цю вже намазали милом і побачимо, як стане ця.
Останні штрихи дожимаємо. З милом сідає краще. Треба милить. Сіла. Коротше, все. Ця сторона готова і та сторона готова. Виглядає красиво. Все, пишемо коментарі. Всім пока.